Грозові дощі та пекельна спека – така погода очікується в Україні в найближчі дні. Де саме буде заливати, зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 22 травня, дощі очікуються у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті. На решті території країни переважатиме суха та сонячна погода без опадів. Вітер в цей день буде відчутний, східний, 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 22 травня, то буде спека. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс 23 до плюс 27, а вночі буде від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 24 до плюс 27, вночі буде прохолодніше від плюс 11 до плюс 15 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 25 до плюс 28, а вночі від плюс 11 до плюс 14 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 25 до плюс 28, а вночі від плюс 11 до плюс 15 градусів. У середу на півдні температура буде від плюс 24 до плюс 29 вдень і від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла вночі. У Києві 25 травня протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс 16 до плюс 25 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!